Вітаю! Сьогодні розпочався в Києві візит Джо Байдена. Неочікуваний та таємничий, та дуже короткий, але він стався. Хоча напередодні величезна кількість експертів казала, що Байден приїжджає до Польщі і, на жаль, Зеленський з ним не зустрінеться, тому що в цей день повинна приїхати прем'єрка з Італії, повинні приїхати депутати з Ізраїлю та інші представники світової громадськості. Ні, сталося інакше. Байден приїхав до Києва. Після того, як він приїхав, було багато здивованих. Окрема історія, як відреагували росіяни. Ну, те, що пукани на Росії почалися розриватися, а пропагандони не знали, що й казати, це окрема історія. Те, що росіяни в коментарях під різними постами про те, що Байден приїхав до Києва, писали, а що ганіть ракетою, да почніть цю війну, да що це там діється, як він міг? Так і міг. Байден приїхав до Києва, а росіяни виключно мовчали. Більше того, вони сказали, ну, ми знали заздалегідь, з нами обговорили це, а отримали від нас гарантії, що ми не будемо стріляти. Це виглядало смішно. Про гарантії, що хтось не буде стріляти. Після того, як стало відомо, що Байден у Києві, і росіяни підняли свої літаки, всі розуміли, обстрілів Києва не буде. Тому що такий обстріл – це фактично оголошення війни Сполученим Штатам, розуміючи, що президент Сполучених Штатів знаходиться в Києві. Росіяни відреагували, як всі чекали. Ніяк, ніяких обстрілів. Виключно переляк і потім мовчання. А далі ми побачимо, що вони будуть казати, але зараз істерія на російських болотах така, що зашкалює. А як розпочався візит? Ну, почнемо з того, що Джо Байден, приїхавши до Києва, зустрівся з президентом Зеленським, і вони зустрілися біля нашої святині Михайловського собору. Після того підійшли до стіни героїв, де Джо Байден і Зеленський поклали квіти. Далі зайшли в собор, зустрілися з предстоятелем Української національної церкви Єпіфанієм, і це було дуже важливо. Поясню чому. Коли світовий лідер зустрічається з представником Української церкви, то всі розуміють, що ця церква сприймається як національна. Всі інші церкви, ну, вибачте, це трохи інакше.
Головне, що з російською православною церквою в Україні церквою ніхто не зустрічався. Тому що цей філіал ФСБ вже сприймають як минуле. Минуле, яке з часом зникне взагалі. Як зник СРСР, як зникли інші ознаки. Ця церква, яка співпрацювала з ФСБ, і, на жаль, величезна кількість священників цій церкві і далі співпрацює з ФСБ. Ну, що я можу сказати? З ними ми прощаємося. Не кажемо до побачення, а кажемо прощавайте. І чекаємо, коли вони зникнуть. Дехто поїде до Росії, тому що там треба звітувати перед своїм керівництвом ФСБ. Дехто буде там працювати в філії ФСБ під керівництвом генерала Кирила Гундяєва. А інші, ті, хто не підтримують ФСБ, ті, хто не працює на ФСБ, ті, хто не підтримує Росію, залишаться в Україні, в Українській православній церкві. В українській. Ще раз, не філії Московського патріархата, а саме в українській. Це станеться за час, за деякий час, але станеться. Далі президент України зустрівся вже офіційно, публічно, скажімо так, на камери з Джо Байденом. І це було декілька світлин, ви бачите одну з них. А потім почалося саме цікаве, те, що більшість не дізнається. Вони пішли на перемовини. Після цих перемовин з'явилася інформація, що спілкувалися вони добре, все було гарно, і ми отримуємо новий пакет допомоги. В цьому пакеті хаймерси, в цьому пакеті радари, в цьому пакеті зброя, снаряди, все, що потрібно Україні. Про далекобійну зброю і літаки ніякої інформації не було. І це зрозуміло. Джо Байден ще напередодні повідомив, що ми отримуємо їх, коли прийде час. В Сполучених Штатах поки не вважають, що цей час прийшов. Я вже пояснював по декілька причинах. Перша причина – це те, що літаки ми не можемо отримати. Через те, що в нас нема місць, де вони можуть сідати та взлітати. На жаль, поки немає. По-друге, треба підготувати льотчиків, це теж в деякий час. І по-третє, після кожного виліту F-16 потребує технічного огляду та обслуговування. Треба підготувати техніків. Можна, деякі екіпажі не готувати, а, наприклад, домовитися з іноземними пілотами, які будуть це робити. Так було, наприклад, в Іспанії під час громадянської війни, коли іноземні пілоти були в складі іспанської армії. Але зараз це зробити буде непросто. Тому треба готувати наших пілотів для того, щоб вони потім нищили русню в цих літаках. Чи станеться таке? Станеться. Деякі пілоти вже готуються, не публічно, але готуються. Хочу нагадати історію, коли сталося деякі фото та відео оприлюднили. Пам'ятаєте, що в минулому році, а потім вони зникли і сказали, та ні, це така помилка, ніхто нікого не готує. Готують, але коли будуть готові, тоді ми отримуємо і літаки, і перевагу у повітрі. Окрема історія про далекобійну зброю. Це найважливіша зараз для нас історія. Ні-ні, це не вандервафл, це не чудо зброя, якою ми переможемо 100%. Але це надасть нам ту перевагу, яка зараз дуже потрібна Збройним силам України. Це дозволить нищити як фактично БК, боєкомплект російський на складах, так і техніку, яка є великою угрупованням на відстані, до якої ми дотягнутися поки що не можемо. Треба деякий час. Ми все отримаємо, повірте. І навіть те, про що зараз боїмося казати. Ні, це не ядерна зброя, її ми не отримаємо 100%. Але дещо інше. Так от, повертаємось до питання візиту Байдена в Київ. Що це було? Багато хто запитує. Одні кажуть, ну, Байден показав, що в нього такі міцні горішки, сталеві. Так, це один з елементів. А окрема історія, що Байден приїхав в Київ і показав, що він не боїться Росії. Другі кажуть, що, знаєте, Байден цим візитом показав, що Америка буде підтримувати. І вони теж праві. Байден показує не тільки, що Америка буде підтримувати Україну до кінця, Байден показує, що підтримка не зникне. Хочу нагадати, що коли Байден приїжджає, або взагалі президенти Сполучених Штатів приїжджають до інших країн, коли там діється війна, то тоді всі розуміють. Це позиція Сполучених Штатів, не окремої людини. Це позиція про те, того, що Україну будуть підтримувати. Будуть підтримувати до кінця. А кінець – це перемога України і поразка Росії. Нам не важливо, як це скаже Росія. Нам важливо, як це буде виглядати. Для нас це звільнення всіх територій, знищення всіх окупантів на території України і відновлення кордонів. Для нас це перемога. Інші взагалі кажуть, що це була такий ляпас, це був ляпас Росії, щоб вони відчули, хто дійсно може робити що тут. І таке теж. Тому що тролінг та булінг в дипломатії завжди був, але він дуже тонкий. Я вважаю, що є ще один пункт, про який треба казати.
Джо Байден цим візитом розпочав свою передвиборчу кампанію. Ви можете вірити мені, ви можете не вірити, але ви побачите. Сьогодні в Києві розпочалася велика кампанія по виборах президента Сполучених Штатів, кампанія Джо Байдена. І оця кампанія, вона розпочалася з виступу в Києві. Завтра Путін виступить в Росії. А от після цього виступить знов Байден і перекриє цей виступ. Спіч, який винесе в суспільство Путін, він гарантовано переб'є своїм виступом. І про те, що він буде повторювати якісь наративи, ну, не впевнений. Скоріш за все, це буде така реактивна позиція, але вона буде з проактивною, яку Сполучені Штати завжди демонструють. Головне в цій історії, що Байден хоче отримати перемогу України як трамплін для себе в перемозі за президентство, для друге президентство, яке він хоче отримати. Поясню, як це буде практично і технологічно виглядати. Байден розуміє, що перемоги України він може показати як перемоги демократії і свої, що він підтримує Україну, він дає можливості, і Росія програє як тоталітарна країна демократичній країні. Байден показує, що Америка і далі є світовим лідером, який захищає демократію. Для американців дуже важливо, скільки коштує галон бензину. Для американців дуже важливо, скільки стоїть стейк або яйця. Для американців дуже важливо, скільки вони заробляють і яка інфляція. Але надважливіше для американців відчувати себе нацією, якою можна пишатися, нацією переможців. І вони сприймають перемогу в Україні як свою. Ну і це чесно, вони надали зброю, вони надають гроші, вони надають супутники, вони надають розвіддані, вони надають все, що допомагає нам перемогти. Ми воюємо своїми силами, а вони нам дають все для того, щоб ми могли перемогти. Тому Байден, розпочавши свою кампанію, хоче отримати перемогу. Важливо, яка перемога це буде. Ну, кажу відверто, я вважаю, що є два варіанти. Перший варіант, він може сказати для себе: так, підходимо к виборах, там максимальне зусилля, отримає Україна все, що взагалі потрібно, цинічно, але так. І перемагає. К виборам ми показуємо, Україна перемогла завдяки підтримки Джо Байдена і демократів. Бачите, ми відстояли те, що Америка велика, демократія перемогла, і все. Перемога на президентських перегонах. Є інший варіант. Ну, якщо так станеться, що Росія буде стягувати всі свої можливості, всі свої ресурси на цю війну, і війна протягнеться довше, тоді Байден буде казати: бачите, Зараз Україна не програє. Якщо не я буду президент, то таке може статися, що ой-ой-ой. Тому голосуйте за мене, якщо ви хочете, щоб Америка перемогла Росію разом з Україною. Дехто буде вважати, що це технологічно, але цинічно. На жаль, політика у всьому світі цинічна. Будь-який результат буде використаний для того, щоб отримати перемогу на виборах Сполучених Штатів. Для нас головне інше. Для нас головне, щоб їх мета стала нашим інструментом перемоги. Для нас головне, щоб ми отримували зброю в потрібній кількості. І те, що зараз Сполучені Штати замовляють величезну кількість снарядів для України, раніше, я хочу нагадати, вироблялось 30 тисяч снарядів на рік калібру 155 мм, а зараз Сполучені Штати хочуть розігнати цей процес до 90 тисяч на місяць. Підключивши сюди окремо Францію, окремо Австралію, окремо Німеччину, Сполучені Штати хочуть разом з Європою виробляти десь 200-230 тисяч снарядів на місяць. Це закриє 100% дефіцит в Україні снарядів, а також поповнить запаси НАТО. Так от, я хочу сказати, що для нас головне отримати все, щоб ми могли перемогти. І якщо це буде інструмент для перемоги Джо Байдена на виборах, я не заперечую. Для нас головне, щоб наша перемога, а не перемога на виборах, стала запорукою миру в Україні, відновлення наших кордонів, повернення територіальної цілісності. Це дуже важливо. Саме тому я сприймаю візит Джо Байдена як дуже позитивний сигнал. І ще одне. Джо Байден приїхав в Україну на День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це теж позиція. Він приїхав напередодні річниці роковин вторгнення, повноцінного вторгнення Росії в Україну. Він приїхав саме сьогодні. І це показує, що Америка буде підтримувати Україну. Західний світ буде підтримувати Україну. Коаліція нікуди не дінеться, антипутінська коаліція. І як би пропагандисти з російських ЗМІ та телеграм-каналів не намагалися розповісти нам про те, що про вас забули, від вас втомились, ви більше нічого не отримуєте, давайте сідати за стіл перемовин.
Вони брешуть. За стіл перемовин ми можемо сісти тільки тоді, коли Росія звільнить окуповані території, коли останній солдат зникне з території України. До речі, мої побратими кажуть, війна закінчиться тоді, коли зникне остання ціль для українського воїна. І я з цим погоджуюсь. Тому сьогодні Джо Байден в Києві став ще одною запорукою нашої перемоги. І я вітаю такі події. Підписуйтесь на канал, будете знати значно більше, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте і будемо доносити інформацію до якомога більше українців. Дякую.